Спілкування на відстані. Що буде далі? Думайте про себе і про свого партнера. І розклад тільки для тих, у кого дійсно між вами відстань. Це дуже багато зараз випадків, коли знайомляться в соцмережах і спілкуються. І не знаєте, як буде далі. Зараз ми подивимося. Так, нагадую, що розклад загальний, може програтися не для всіх. Зараз на сьогоднішній день, що між вами? Ви партнерові дуже сильно подобаєтеся, але ви практично нічого про нього не знаєте. Дуже багато вам обіцяє. Складаєте плани на майбутнє, говорить вам про почуття і каже, що будете ви в парі. Насправді, що буде? Насправді він не збирається вас залишати, він хоче продовжити спілкування, продовжити стосунки і навіть планує тут зустрітися, планує зблизитися з вами. Але одна єдина тут одне єдине, але він одружений. Нагадую, розклад загальний, не для всіх, де в кого є. Хоча партнер обіцяє вам, що будете разом, насправді тут обман з його боку. Він боїться, щоб не викрився цей обман, тому що ви насправді йому дуже сильно подобаєтеся. Сім'ю залишати не збирається, а хоче просто з вами вас зробити своєю коханкою. Так що вам треба задуматися, якимось чином дізнатися про нього правду. Тут треба добитися від нього правди, запитатися йому напряму, задати таке питання: одружений чи не одружений.